Привіт! Побачила в соцмережах цей десерт всього лиш з двох інгредієнтів. Дуже він мене зацікавив і вирішила зачудити. І два інгредієнти. Вершки 10% і я вибрала дві шоколадки 72 і 56% какао. І зараз будемо чудити десерт. Отже, ми поставили на вогонь вершки нагріватися, і я подрібнила вже шоколад. Відповідно, треба дочекатися для того, щоб вершки достатньо загрілися, не закипіли, і далі додамо туди шоколад, і треба буде розмішати, щоб він повністю розчинився. Я вже додала шоколад у вершки, потрошки він розчиняється, і треба зараз просто дочекатися до того, щоб повністю весь шоколад розчинився у вершках. Взагалі цей рецепт йде молоко і шоколад, але чомусь мені видалося, що якщо це будуть 10% вершки, то це буде набагато смачніше і консистенція буде більше нагадувати суфле. Ну, побачимо. Тому зараз треба дочекатися повного розчинення шоколаду. Шоколад повністю розчинився у гарячих вершках. Я його перелила у більшу ємність. Зараз буду збивати кілька хвилин для того, щоб утворилася піна, і потім буду розливати по таких красивих креманочках. Пінка в нас вийшла, і зараз розливаємо по креманочках. Це десерт у креманочках, отак чудово він виглядає, пінка зверху. Зараз хвильку зачекаю, щоб він трошки прохолов, хоча, в принципі, не дуже гарячий, бо не був сильно нагрітий і під час збивання трошки охолов. І дві поставлю просто в холодильник і дві в морозилку, для того, щоб подивитися, можливо, буде схоже на морозиво. Просто щоб порівняти. Окей, час Х, 5 годин пройшло, витягнула я з холодильника ту піалочку, яка просто стояла в холодильнику. Вона не стала, на жаль, суфле, так як у людей, не знаю, наче все по рецепту. І це просто така рідина красива, яка на смак дуже смачний, холодний, гарячий шоколад. Більше нічого. І інша піалочка, вона стояла у морозилці. Відповідно, мала би, ну, застигла вона, звичайно, краще, більше на цей. І зараз попробуємо. От тут це, мушу визнати, що і це смачно, але це нагадує таке крутяцьке, класне шоколадне морозиво. Але не суфле. Круто, але у вигляді звичайного гарячого шоколаду цей рецепт би зайшов на ура.